Так, куди? Пляшки з водою. Отак от люди.
Ну, я як людина вже, яка вивчилась, все, назад дороги немає.
Переднє гальма забув тримати.
Точно.
Ні, це щеплення.
Це щеплення. Я по прямій їхав нормально, а от і коли я повертав, я впав. Це бокал Гіннеса.
Це повинен бути дуже сильний самоконтроль.
Можна зі мною щось зробити, щоб я почав їздити нормально, чи ні? Мене звати Олександр, це Віталій. Те, що я знаю про Віталія, що він дуже класно ганяє на байку, він знає багато про байки, але я думаю, він нам зараз розкаже трохи більше про себе.
Так, мене звуть Віталій, як ти вже сказав. Я їжджу на мотоциклі з 2008 року. У 2010 році я почав займатися трохи ендуро, почав їздити по лісам. Також весь час я їздив в мотоподорожі в різні країни. В основному це південь Європи я їздив. У 2014 році я почав займатися мотоджимханою, бо в мене були деякі проблеми з управлінням мотоциклом. І це мені дуже допомогло. Я дуже багато чого вивчив. У 2018 році мені запропонували стати мотоінструктором. Я якраз сидів без роботи, і тому мені стало це цікаво, я вирішив спробувати. І 3 роки я пропрацював мотоінструктором.
Клас. Ти як людина, яка добре знається на мотоциклах, яка дуже довго їздила на різних мотоциклах і яка працювала інструктором, як ти вважаєш, чи достатньо знань, які дають в мотошколі для того, щоб безпечно пересуватись містом і відчувати себе комфортно на мотоциклі?
Бо багато мотошкіл, вони працюють як автошколи, тобто вони працюють, просто готують до екзамену. І можна не вміти повертати, можна не вміти гальмувати, можна взагалі їхати на холостих обертах і проїхати екзамен. Це не проблема. А коли ти виїжджаєш в місто, в тебе зовсім інші задачі, ніж на екзамені. Тому дуже багато мотошкіл дають незадовільний рівень.
Ну, я як людина вже, яка вивчилась, все, назад дороги немає, я вивчився восени, і от зараз навесні я купив мот і сів і почав їздити, і я зрозумів, що ну, мені не дуже комфортно, я не дуже добре повертаю, я не дуже добре десь там відчуваю швидкість. І що перше треба робити, над чим треба попрацювати, щоб більш впевнено себе і більш безпечно їздити?
Перше, треба знайти всі ці теми, які тобі надали в мотошколі, і спробувати їх заново пройти, зрозуміти деякі проблеми.
Угу.
Тобто, одна справа, як ти просто в тебе нема практики, ти забув, як там Як їздити, да? Інше діло, що тобі не зовсім то й показували, як правильно повертати, як правильно гальмувати. Якщо тобі не показували, то ти будеш їздити хоч 10 років неправильно. Як тільки ти навчишся їздити правильно, тобі буде набагато комфортніше і ти отримаєш набагато більше задоволення від їзди.
Клас. А я тобі розказував, як я зрозумів, що мені треба вчитись на мотоциклі їздити.
Ні.
<laughs> Я взяв мопед в Азії. Я перший раз поїхав в Азію з дівчиною.
А, да, ти казав.
Взяв мопед, проїхав по прямій, намагався повернути, впав з мопеду, розвернув її, підняв, приїхав обратно, впав ще раз і сказав, що ні, я не буду їздити сьогодні, може, іншого разу я візьму цей мопед.
Зараз я покажу правильну посадку на мотоциклі. Почнемо з того, як правильно сідати на мотоцикл. Бо інколи у людей навіть з цим проблеми. Зазвичай сідають з лівої сторони мотоцикла, з лівою підніжкою, з правої зазвичай вихлопна труба, яка може бути гаряча, тобто завжди краще з лівої сторони сідати. Ми беремося двома руками за кермо і завжди треба притримувати передні гальма, бо мотоцикл може кудись покотитися і так можна впасти. Коли ми сідаємо, ми згинаємо праву ногу в коліні, ось так перекидуємо через сидушку, рівняємо мотоцикл, підніжку складуємо, гальма передні відпускаємо, ми готові їхати. Коли встаємо, все навпаки. Тримаємо гальма, підніжку випустили, нахилили, ногу зігнули, перекинули. Якщо ми будемо сідати по-іншому, наприклад, якось отак от люди. Якщо у нас позаду є кофр чи якийсь тут вантаж, то може зачепитися і впасти разом з мотоциклом. Продовжуємо про ноги. Коліна ми завжди притискаємо до баку, тобто вони повинні бути в такому положенні, не отак от, не отак от якось, завжди притискаємо до мотоцикла. Бо за мотоцикл ми тримаємось ногами. Це дуже важлива річ. Треба намагатися триматися не руками, а більше ногами за мотоцикл. Впритул до бака не треба сидіти. Перше, він залізний і в холодну пору року може бути трошки холодно від нього. Тобто залишайте трохи місця, на самому баку не треба сидіти. Плюс на гальмуваннях теж можуть бути неприємні відчуття, коли ви на гальмуваннях впретесь в цей бак. Як треба сидіти? Не треба намагатися якось назад відкинутись. Ми не в автомобілі, треба... Майже у всіх мотоциклів є трошки нахил вперед, він чи сильний, чи помірний. На цьому мотоциклі треба так відчутно вперед нахилитися. Треба дивитися по своїм рукам. Руки в ліктях повинні бути трошки зігнуті, тобто не прямі, а трошки зігнуті. Лікті завжди повинні дивитися вниз. Навіть мотокуртки так пошиті, що рукава не прямо йдуть, а трохи під кутом.
Спину при цьому треба тримати розслабленою, плечі розслаблені, трошки напружений отут поперек.
Угу.
Все. Не вся спина, не треба її. От дівчата дуже люблять тримати пряму спину, отак от. Зі сторони воно добре виглядає, але це неправильно. Так спина дуже швидко втомлюється. Треба плечі трошки такі понурі, трошки вперед. І на кожному мотоциклі, як я вже сказав, може бути більше вперед, трошки, ну, завжди якийсь нахил є вперед. Положення ног на мотоциклі. Почнемо з того, як ставити ноги на підніжки. Ставити приблизно треба в це положення, оця частина стопи, вона стоїть на підніжці. Дуже часто люди ставлять отак під каблук, і це неправильно. Бо ми так можемо випадково переключити передачу на ходу, чи отак от. Чи отак от ставлять поруч з лапкою. Тоді, коли ми, наприклад, людина падає, нога зустрічається з лапкою і щось із них ламається, чи нога, чи лапка. Це дуже небезпечно. І тут є отака ще штука, яка спеціально зроблена для того, щоб в неї впиралася п'ятка. Коли ми передачу переключаємо, ми повинні ногу відставляти назад. Переключили, поставили назад. Їдемо. Знову треба переключити. Переключили, ставимо назад. Отут нога не повинна жити. Не так, не так, не збоку, ніде. Отак от. Це правильне положення ноги на підніжку. Руки на кермі повинні лежати дуже легко, його не треба дуже сильно тримати. Руки розслаблені повинні. Як я вже казав, лікті вниз. Як можна легше тримайте кермо. Особливо ручку газу, вона дуже ніжна. І не треба її, чим сильніше ви її стискаєте, тим менше у вас буде чутливість.
Угу.
То якомога легше треба її тримати. Я дуже рекомендую тримати два пальці на гальмах завжди. Навіщо? По-перше, в такому положенні вам дуже важко буде дати повний газ. Коли у вас два пальці, вивернути повний газ буде дуже важко. Коли ви отак берете, раз, і повний газ, і ви вже полетіли. Це, по-перше, безпечніше. По-друге, це вам дає трошки більше часу на реакцію. Вам не треба перекладати, коли у вас якась екстрена ситуація, перекладати пальці на важіль гальм. Є ще один такий цікавий момент, коли ви отак тримаєте, то вам простіше перекласти усі пальці, а не два. А я рекомендую саме два, бо усі пальці — це дуже багато сили і більше шансів перегальмувати у вас.
Рекомендую гальмувати двома пальцями. Якщо подивитись ті ж мотогонки, MotoGP, там часто гальмують одним пальцем. Інколи деякі інструктори чомусь кажуть, що треба тримати пальці ще й на щепленні. Я не дуже розумію навіщо, бо я не можу уявити ситуацію, коли нам треба якось різко витискати щеплення. Тому я не рекомендую тримати пальці на щепленні. І останнє, але одна з самих головних речей про посадку – це треба дивитися, куди ми їдемо. При повороті ми намагаємось дивитися поворот і тільки потім повертати, не навпаки. Щоб не було, що ми повернули, тільки потім подивилися, куди ми їдемо. Коли ми хочемо розвернутися, ми спочатку дивимось назад, максимально розвертаємось і тільки потім починаємо маневр. Інколи люди спочатку починають маневр розвороту, а потім тільки дивляться, куди вони їдуть. І за цього можуть бути якісь нюанси, якісь небезпечні ситуації. В управлінні мотоциклом є два секрети, про які мало хто знає. Це контрруління і навіщо треба задні гальма на мотоцикл. Мотоцикл, коли їде, він не падає за рахунок того, що на нього діє гіроскопічний ефект. Тобто колеса крутяться, і чим швидше вони крутяться, тим мотоцикл їде якби пряміше, його важче повернути кудись, його важче завалити. І навпаки, чим повільніше він їде, тим менший гіроскопічний ефект. І на маленькій швидкості, я думаю, всі це відчували, мотоцикл хоче кудись завалитись, він хоче кудись впасти. І в цей момент нам допомагають задні гальма. Коли ми їдемо повільно, ми можемо трошки пригальмовувати, і тоді мотоцикл буде вести себе більш стабільно. Він буде їхати в натяжку трохи, і він не буде там кудись рискати в сторону, буде їхати більш стабільно навіть на дуже маленькій швидкості. Коли ми це використовуємо? Ми використовуємо цей ефект десь до там 20-30 км на годину, коли нам не вистачає гіроскопічного ефекту. Особливо використовуємо це в поворотах. Щоб пройти повільний поворот, ми пригальмовуємо, пройшли поворот, відпустили, поїхали далі. Не треба дуже сильно гальмувати, бо нам цей ефект настає навіть якщо ми трошки гальмуємо. Якщо ми хочемо просто стабілізувати мотоцикл на маленькій швидкості, треба просто трошки пригальмувати і все. І інколи також ми це робимо, коли нам треба їхати дуже повільно, наприклад, зі швидкістю пішохода, чи навіть повільніше. Тоді ми можемо використовувати як щеплення, так і задні гальма, щоб їхати дуже-дуже повільно.
І це один дуже простий, але дуже дієвий секрет, який допомагає в місті в заторах, коли нам треба там об'їхати якусь машину, яка там криво трошки в ряду стоїть. І без задніх гальм їздити повільно дуже важко. Все, зараз ми спробуємо відчути цей ефект задніх гальм.
Угу.
Те, що вони тобі допомагають їхати на малій швидкості, ці задні гальма. Що ми будемо робити? Ти будеш їхати повільно з якимось мінімальним газом на першій передачі і їдеш просто, а потім їдеш і трошки їх притискаєш.
Угу.
Тобто притискаєш, їдеш там 10 метрів, відпускаєш, їдеш просто.
Угу.
І ти повинен відчути, що з гальмами мотоцикл веде себе більш стабільно. Його наче там хтось притримує позаду.
Угу. Угу.
А потім те саме можна спробувати в повороті. Ти повертаєш по якійсь дузі на маленькій швидкості, а потім те саме з гальмами повертаєш.
Угу.
І ти повинен відчути, як з гальмами мотоцикл веде себе більш прогнозовано.
Угу.
Ще є, який є плюс. Коли ми їдемо, ми повинні завжди тримати рівний газ. Це значить, що ми не повинні його повністю відпускати, бо коли ми повністю відпускаємо газ, в нас відбувається гальмування двигуну.
Угу.
І мотоцикл трошки смикається, і це неприємно. Що на мотоциклі, що на тій же машині теж саме відбувається. Тому треба його не відпускати повністю, тримати якийсь мінімальний рівень газу. І коли тобі треба уповільнитись трохи, то набагато плавніше буде зробити це задніми гальмами.
Угу.
У тебе не буде різких смикань, просто мотоцикл трошки уповільниться. І потім, коли ти гальма відпускаєш, він знову більш плавно прискорюється.
Угу.
Бо коли ти починаєш гратися з газом на маленьких швидкостях, він дуже смикається, це неприємно.
Угу. Угу. Угу.
То зараз ти їдеш і пробуєш оцей ефект відчути.
Добре, супер.
Поїхали. Ну як?
Стабільніше. Набагато стабільніше.
Давай повільніше. Все, я думаю, досить.
Добре, ми будемо їздити вісімку, і зараз я вам розкажу, навіщо ми її їздимо. Ми зараз будемо відпрацьовувати три речі. По-перше, це тримати рівний газ. Коли ми їздимо у вісімку, ми весь час його тримаємо більш-менш рівним. Це не значить, що ми його тримаємо на одному рівні весь час, але це значить, що ми його не відпускаємо повністю. Бо коли ми його відпускаємо повністю, відбувається гальмування двигуном і мотоцикл неприємно смикається. По-друге, ми працюємо задніми гальмами в поворотах. Що це значить? Що ми в поворотах пригальмовуємо для більшої стабілізації мотоцикла, а на прямій між конусами ми гальма відпускаємо. І по-третє, ми вчимось дивитися в поворот. Це значить, що коли ми під'їжджаємо до конуса, ми дивимося на конус. Коли ми перетинаємо умовну лінію між двома конусами, ми переводимо погляд на вхід в інший поворот, тобто трошки в сторону від дальнього конуса. Які тут можуть бути помилки в цій вправі? Дуже часто учні намагаються заїхати дуже вузько, цього не треба робити. Якщо не виходить, треба брати радіус побільше, тоді буде легше тримати газ, легше переводити погляд. Тому не намагайтесь зробити вузько. Про радіус тут нічого не йдеться, радіус можна вибирати будь-який, але краще зробити його побільше. Якщо не виходить зробити всі ці три речі одночасно, можна пробувати робити це по черзі. Ну і ще треба не забувати про посадку, це розслаблені руки, не напружена спина, колінами ми тримаємо бак. Відстань між конусами в цій вправі може бути довільна, але я раджу мінімум ставити метрів 10-15, можна в принципі і більше. Це залежить і від мотоцикла, і від ваших вмінь. Щодо задніх гальм, є ще такий момент, що треба під час цієї вправи заставляти себе ставити назад ногу на підніжку, тобто не тримати носок весь час над важелем задніх гальм, а прибирати його назад. Бо це правильна позиція ноги, Буде виходити, що в цій вправі у вас права нога постійно там вперед-назад буде ковзати по підніжці. Це нормально, ви так вчитесь, бо цей момент треба відпрацювати до автоматизму. Що ми підгальмували і поставили ногу назад на підніжку. Також разом з головою слід повертати плечі. Так голова у вас буде повертатися набагато легше, і те, що ви повертаєте плечі, це значить, що спина у вас розслаблена і ваша посадка більш-менш правильна. Якщо у вас не вдається повернути плечі під час їзди, це говорить про те, що ви напружені і вам треба постаратися розслабитись. А щоб розслабитись, треба спробувати міцніше тримати ногами бак, і тоді ваша спина і руки будуть більш розслаблені, і ви будете менше напружуватись. Кут нахилу теж поки що не грає ніякої ролі. Він може бути довільний, як і радіус. Якщо вдається, можна поступово зменшувати відстань між конусами, і тоді ця вправа стає більш цікавішою. Але для початку ми робимо, щоб зробити оці прості три речі: тримати газ, використовувати задні гальма в повільних поворотах і повертати голову в повороті. Дивитися в поворот. Ну, по-перше, те, що я казав, йому чомусь дуже хочеться робити малий радіус, і за цього йому важкувато. Зараз він згадав, що треба прибирати ногу, задній гальм. Так, він це робить.
Помилка ще така, що він не повертає плечі. Це видно зараз. Вони в нього трошки напружені і вони не повертаються в нього. Для цього йому треба більше нахилитися вперед, тоді йому легше буде повертати плечі. І, до речі, ноги на підніжках в нього все-таки не зовсім правильно. Зараз. Це добре видно навіть по лівій нозі, він вже трохи звик так їздити. Носок майже торкається цієї лапки перемикання передач. Так не повинно бути. Сашо! Дивись, які помилки. По-перше, ноги на підніжках дуже далеко вперед ставиш. Поїхали, давай, більше радіус, про ноги не забувай. Ну, молодець, ногу назад ставить. Нижче нахиляйся, нижче! Ну, більш-менш нормально.
Пробуємо підсумувати, що ми встигли зробити за це відео, поки ми готували його. Ми узнали про посадку, куди ставити ноги, куди руки, навіщо оці всі хрені.
Те, що ми зараз робили, основна мета була це продемонструвати, навіщо треба правильна посадка, як вона допомагає в їзді. Бо коли ми правильно, правильно сидимо на мотоциклі, нам набагато легше їм керувати. Коли ви зажаті, у вас напружені руки, вам дуже важко робити що-небудь, крім їхати прямо. Бо їхати прямо дуже легко.
Угу.
Складнощі починаються, коли вам треба повертати, гальмувати і все таке інше. Тобто правильна посадка – це така базова річ, і саме погане в ній те, що ви можете їздити 5 років і у вас з цією неправильною посадкою. Бо, наприклад, в Україні більшість дорог, вони прямі, наприклад, там Київ-Одеса, да?
Ну да.
<laughs> Ви можете виїхати, особливо від Умані до Одеси, ви просто втикаєте там п'яту-шосту передачу і їдете на автопілоті.
Їдеш і їдеш.
Все, ви не повертаєте, ви не гальмуєте, ви нічого не робите. Просто як робот їдете, і все.
До речі, я узнав після мотошколи, що нащо нам ці задні гальма, що це не просто так.
Вам?
І Я почав їх, до речі, використовувати, тому що ми відео за два рази писали, і це набагато простіше їздити. Я вам дуже рекомендую, якщо ви ще не використовуєте.
Один з двох головних секретів – це секрет задніх гальм. <laughs> Навіщо вони потрібні? Ну, і можу ще додати, що я ще не всі секрети задніх гальм відкрив, буде ще один невеличкий секрет.
Ого. Та ми робимо тут інтригу, хлопці та дівчата.
<laughs> Так.
Тому точно підпишіться на нас і точно поставте лайк і поділіться з друзями цим відео будуть ще. Віталій розказав, як правильно їздити вісімку. Я трошки спробував, є помилки. Ну що, откатали перший раз. Мені було цікаво.
Я радий, що тобі цікаво.
<laughs> А що тобі, можна зі мною щось зробити, щоб я почав їздити нормально, чи ні?
Ну, я, по-перше, вважаю, що ти їздиш непогано. Ти вже пару місяців сам поїздив по Києву і досі живий, здоровий.
Є таке, да.
Це вже дуже добре.
Дуже живий, здоровий, да.
В тебе, звичайно, є деякі пробіли. Ми їх будемо потроху усувати.
Добре, супер. А наш план такий. Будемо усувати мої пробели, а люди, які будуть нас дивитись, вони будуть усувати свої. Я дуже хочу вірити в те, що ці відео, вони допоможуть людям краще опанувати техніку, і що кожному не потрібен буде свій Віталій для того, щоб опановувати техніку, і кожен зможе щось робити самостійно.
Якщо ви реально тренуєтесь самі, це не найкращий варіант тренуватися самому, бо коли ти тренуєшся сам, ти не бачиш себе зі сторони і дуже важко усвідомити, що ти робиш щось невірно.
Угу.
Це повинен бути дуже сильний самоконтроль. Найкраще поставити навіть з телефону записувати себе зі сторони, просто свої проїзди чи на GoPro, хоч на щось, щоб самому подивитися, чи відправити відео більш досвідченим товаришам, і, можливо, вони щось підкажуть, що не так ви робите. Бо чисто самому тренуватися дуже важко, і я думаю, це мало ефективно. Краще завжди не одному тренуватися, а хоча б двоє людей повинно бути.
Супер, супер. Нас якраз двоє. <laughs> Якщо це було для вас цікаво, ви хочете побачити ще, то, будь ласка, натисніть підписатись, натисніть колокольчик, там, тут, тут, тут. Я не знаю, куди я приліплю його, але ми дуже хочемо, щоб це було вам цікаво, ми дуже хочемо побачити зворотній зв'язок. І також ми думали над тим, які теми продовжувати, чим продовжувати, але ми пропонуємо вам самим написати нам, з чим у вас затики, що хотілося би більш розвернути, розгорнути, розказати про щось. В Віталія є купа матеріалу, я так розумію, про що розказати.
Да, ну, Як на мене, в місті дуже важлива тема — це повільна їзда, щоб комфортно відчувати себе десь там в міжряді, в плотному трафіку, поміж машин. Також це дуже болюче питання для кожного мотоцикліста — це повороти і це гальмування, <laughs> бо більшість мотоциклістів з цим має проблеми. На жаль, дуже багато аварій через це. І насправді дуже багато через те, що люди не вміють нормально гальмувати, не вміють нормально повертати, і ці теми досить погано вивчені більшістю мотоциклістів, на жаль, на жаль.
Добре, тоді будемо закінчувати. Дякую вам, що дивились. Дякую Віталію, що ділився своєю мудрістю і своїми навичками. Я дуже хочу вірити, що я тут теж щось таке цікаве зробив для вас. Дякую і до зустрічі. Давай ще так. <laughs>